Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 25 грудня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Отож, Євангеліє. Одного разу фарисеї почали сперечатися з Ісусом і вимагати від Нього знамення з неба, спокушаючи Його. І Він, тяжко зітхнувши духом своїм, говорить: «Чому покоління це шукає знамення? Амінь кажу вам, не дасться покоління цьому знамення». І, залишивши їх, знов увійшов у човен і відправився на той бік. І забули взяти хлібів, і тільки одну хлібину мали з собою в човні. І Він заповідав їм, кажучи: «Глядіть, глядіть, стережіться закваски фарисеїв і закваски Ірода». І міркували між собою, кажучи: «Хлібів не маємо, хлібів не маємо». І, зрозумівши, Ісус говорить їм: «Що ви міркуєте про те, що хлібів не маєте? Невже досі не збагнули і не розумієте? Чи ще скам'янілими маєте серце ваше? Очі маючи, не бачите, і вуха маючи, не чуєте? І не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я переломив для 5000, і скільки повних коробів набрали ви шматків?» Говорять йому: 12. «А коли сім для 4000, скільки повних кошиків набрали ви шматків?» Вони ж сказали: «Сім». І сказав їм: «Досі не розумієте?» І читаємо послання апостола Павла до євреїв. Браття, якби перший завіт був без недоліку, то не було б потреби шукати місця іншому. Але пророк, докоряючи їм, каже: «Ось настають дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля і з домом Іуди новий завіт. Не такий завіт, який я уклав з батьками їхніми того часу, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської, бо вони не перебували в тому завіті моєму. І я зневажив їх, говорить Господь. Ось завіт, який заповідаю дому Ізраїля після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в думки їхні, і напишу їх на серцях їхніх, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І не буде вчити кожен ближнього свого і кожен брата свого, кажучи: пізнай Господа. Тому що всі від малого до великого будуть знати мене, бо я буду милостивий до неправд їхніх, і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх не згадаю більше». Кажучи новий, показав застарілість першого, а що занепадає і старіє, близьке до зотління. На цьому все. Божого вам благословіння та до зустрічі вечором.